Вітаю всіх, хто любить малювати, і зараз хочу показати вам, як малювати тарілочки, бо таке було питання від моїх підписників, і я не можу це не показати. От, яким чином малювати тарілочки, щоб вони були у нас об'ємні і з, якби по всім, по всім грамотам ось рисунку. Ну, дивіться, зараз почну з найпростішого вигляду тарілочки, а потім ми завершимо з вами нюансами. Так? Дивіться, тобто ми з вами починаємо тарілочку малювати з того, що ми малюємо спочатку, наприклад, її в такому вигляді. Так? От, наприклад, у нас отака е, тарілочка. Так? Якщо вона у нас, е, якщо ми, ми її плоскою малюємо, то виглядає вона у нас таким чином. Як зробити її об'ємною? Я малюю зараз, ось дивіться, еліпси, еліпс один, да, і малюю тут еліпс, еліпс другий. Ось у мене еліпс один, еліпс другий. Витираю, да, у мене з'являється отака, вже бачите, ось округла е, підставочка, тобто її дно нашої е, тарілочки, так? І так само вписую еліпс і на цю нашу грань. Ось, бачите, витираю. Ось. І ми з вами зараз бачимо, наша тарілочка, ось її невидима лінія, тобто це її, це її дно з того боку йде, і ми бачимо, і тут ми можемо, е, і ще тут який нюанс є, що наша тарілочка має товщинку стінок. Ми малюємо ще товщину стінки. Да? Ось. Ну, тобто там, ну, ну, це кераміка у нас або глина, або будь-що, все одно ми, ми з вами показуємо товщ, то, товщину нашої стіночки цієї тарілочки. Так? От це у вас такий вигляд буде мати об'ємна тарілочка глибока. І потім після цього, наприклад, я можу розмістити в ній якийсь, ну, наприклад, груша. Так? Ось дивіться, оця частина у мене буде невидима. Ось, і вона у мене лежить на дні. І ось оце у мене виглядає груша, яка ми її бачимо, видимо, її видно. Да? Ось у нас в тарілоці лежить груша. Ось це перший такий найпростіший, ну, вигляд, як її намалювати. Да? Далі, наприклад, ми зараз, я зараз витру, намалюємо тарілочку, ну, трошки складнішу. Ось дивіться, от, наприклад, ну, навіть як, як мисочка така буде у нас, да? Ось дивіться, ось так іде. Для зручності можемо намалювати ось ну, ну, симетрію, ось, да, симетрію, ось вона у нас іде, ось симетрія. Ось таким чином. Так.
Ну, щоб вона у нас була однакова більш, ну, у ті сторони. Далі, ось дивіться, в декілька ярусів у нас буде йти тарілочка, і отака, ось, да, отака, і ще більш, більш, ну, е, е, така глибока, да, вона. Так само я вписую тут еліпс, перший еліпс, да, витер тут. За ним вписую другий еліпс, витер. Ось моя, е, ось моє донышко, да, ось воно є готове. Оце у мене йде якби невидима, да, її частина. Ось є. Далі я вписую еліпс по, по цьому, е, ну, по цій грані. Да? Ось у мене вона йде, еліпс. От, є. Бачите? Вписую, щоб воно у мене було сим, ну, симетрично більш-менш, да? От. По симетрії. І вписую, тут у мене буде ще вужчий еліпс, бо ми з вами знаємо, що якщо у нас чим вище у нас, тим у нас еліпси будуть е, вужчими. Ось. По, е, ну, по перспективі. О, також витираю. І що ми з вами маємо? Ось дивіться. О. Бачите, ця лінія у нас невидима йде. О. А ці лінії у нас якби будуть грані видимі. Ось вони йдуть. Бачите? От це вже така більш уже складна. Бачите, отак іде, отак іде і так пішла. Отак, отак і так. Отак, отак і так. Ну, бачите, да? Тобто, як, як вона у нас градується. Така тарілочка, да? І так само ви можете тут намалювати всередині. І знов таки не забуваємо ми про товщину стінок. Також це ми з вами показуємо товщину стінок. Бо дуже часто малюють і це, і цей нюанс забувають. Ну і тепер голов, найголовніший нюанс, який я хотів вам показати, бо тут помилку роблять майже всі, хто, скажімо так, недосвідчений малювальник тарілочок, <laughs> скажімо так. Ось дивіться, малюємо ми з вами, наприклад, це нюанс такий, коли ми малюємо з вами тарілочку не глибоку, та й навіть якщо вона глибока, але ми малюємо її якби так, що нам видно її донце. Тобто ми якби заглядаємо на неї, на неї якби зверху трошки, да? І дивіться, що відбувається. Ось у нас, ну, наприклад, отаке блюдце у нас буде, да? Отака. От. У нас блюдечко таке. Ось. Намалював її ось донышко, да? Цього блюдечка. Це у нас буде невидима частина, але нам необхідно її буде показати. Ну і тут іще у нас буде йти невидима частина цього еліпса. Да? У нас піде. І тепер я, дивіться, малюю а, Ось у мене йде. От. Ага, зараз. Отак у мене йде ободочок нашого блюдечка. Ось, і малюю такий, що воно нам отак від, відкривається нам. Це блюдечко таким чином. Ось, бачите, відкривається. І ми з вами бачимо е, донишка. Бачите, бачимо з вами донишко. Ось. Тобто воно у нас буде видимо. Але наша тарілочка має ще отаку, отакий кантик. Ось бачите? Отаку площадочку. І що тут, який є нюанс? А нюанс є в наступному. Що у нас з вами е, буде, ось, бачите, буде відкриватися, е, ця частина нам буде відкриватися більше, ширше, а ця буде відкриватися дуже мало, бо вона отут у нас якби зблизу. Бачите? Е, поблизу вона у нас. Ось. І виходить, що у нас е, ця частина буде у нас, ну, наприклад, якщо світло у мене з цього боку, то ця частина буде у нас у такому, якби в тіні буде йти. Ось бачите, глибина нашої тарілочки. І тут я можу покласти знов таки якесь яблучко в тарілочку, і, і воно у нас навіть, бачите, от, от, повністю лежить над, ну, якби видно, що отут у нас оце у нас вже до, е, якби донишко нашої, нашого блюдечка такого, да? Ось, і лежить це яблучко у нас на, на блюдечку. Ось, бачите? Тобто е, нюанс який, що оця частина, оця частина буде нам відкриватися, е, хоча вона до нас ближче, якби, да, але відкривається вона нам у перспективному скороченні вужчою, ніж оця, що далі знаходиться. Далі нам буде ширше відкриватися. Ось отакий момент. Бачите? І стінку цю нам отак, бачите, отак іде раз, і сюди завернулося. Раз, і сюди завернулося. Раз, отак, бачите, і завирається сюди. Це дуже така важлива річ. Ось. Ну і в принципі, якби, я думаю, що з тарілочками ми, ми з вами розібралися. У кого є, якщо будуть якісь запитання, то можете ще раз запитати через ось коментарі до цього відео. І ще розглянемо з вами. Ось. Але я думаю, нічого такого складного немає. Головне, і ще, що вам, яка вам буде допомога, це замальовки з натури. Ставте ці тарілочки, у вас їх вдома дуже багато, і малюйте їх в різних ракурсах, і ви через деякий час ви, ви все зрозумієте, як це робиться, як малюйте в різних ракурсах, тобто зверху, знизу і так далі. І тоді у вас буде досвіду більше, і ви не будете боятися цих тарілочок. На все добре, до побачення.